Свято для дітей, сонячні хлопчики та дівчатка з батьками, сім'ї переселенців та родини, які перебувають в складних життєвих обставинах, разом гуртуються біля кінотеатру «Родина». Пані Тетяна в передчутті цікавого дозвілля для дитини каже, такі міські заходи завжди дарують позитивні емоції для дітей.
Вони мають можливість поспілкуватися, більше пристосуватися до соціуму.
Тішиться зустрічі і мама сонячної Ані Алла Дев'ята. Каже, ще в пологовому зрозуміла, її маля відрізнятиметься від інших дітей. Певна, таке дозвілля потрібне для розвитку і соціалізації дітей.
Це дуже допомагає діткам, тому що вони та як і мами спілкуються, і бувають, і дітки також спілкуються, знайомляться. То це важливо, так як для мамів, тому що хтось може почути якусь інформацію, хтось може почути, як спілкуватися з дитиною чи щось нове набути. Тому що бувають такі ситуації, коли мами стикаються з такими обставинами, коли вони не знають, як поступати. А так, коли послухаєш одну мамочку, другу мамочку, вона щось підкаже тобі, ти щось їй підкажеш, тому що у кожного різні дітки і по-різному бувають вони, проявляють себе. То такі заходи важливі для того, щоб і мами спілкувалися, і дітки.
До Міжнародного дня щастя та Всесвітнього дня людей з синдромом Дауна дітки підготували виступ із запальними танцями і співами.
Ти зіткана з казок, кольорових пелюсток і дитячих усмішок.
А далі малеча з батьками поринула у світ казки.
Час нам будити ліс від сну.
Крім розважальної програми, спільно з міжнародною релігійною місією «Карітас Спес Вінниця» підготували ще й подарунки. Організувати дозвілля для родин, якими опікуються соцслужби, вже давня міська традиція.
Хочу зупинитися на громадській організації «Даун-синдром», де голова Марина Григорцева, яка опікується такими дітками, які важливо, яка їх соціалізує при підтримці міської влади. Міська влада надає фінансову підтримку. Так, за 2022 рік було виділено з бюджету територіальної громади майже 600 тисяч гривень для підтримки громадської організації. Для того, щоб діти були дітьми, щоб вони були веселі, щоб вони були радісні, щоб вони займалися, щоб вони жили так, як має жити дитинка.